Усе це євротурне уже точно пропустить Віталій Балашов. У двадцятидворічного нападника попереду інші футбольні маршрути. Їх складатиме головний тренер Говерли В'ячеслав Грозний. Адже Балашов на рік переїжджає в оренду із Одеси до Ужгорода. Для чорноморця це не така вже й втрата. У останньому чемпіонаті Балашов відіграв у тринадцяти матчах, лише у семи з них з'являвся у стартовому складі. Ну а в його доробку жодного забитого м'яча і один результативний пас. Балашов не єдиний новачок Говерли. До Ужгорода перебрався і Михайло Кополовець. Карпати, так само як і Чорноморець, віддали свого гравця в оренду на рік. Ще місяць тому він стверджував, що переїде до Говерли хіба під кінець кар'єри, але тепер змінив думку і став гравцем ужгородського клубу. Пропозиція від закарпатців була найбільш оптимальною, а в Карпатах півзахисник залишатися наміру не мав. Додамо, що Ужгород – рідне місто для Кополовця, а в Говерлі, точніше, тоді ще у футбольному клубі Закарпаття, двадцятидев'ятирічний хавбек розпочинав свою кар'єру.
Тренер позвонив, сказав: "Мішаня, я б не проти був, що ти приїхав в команду". Я думаю, ну, такий тренер авторитетний. Мені дуже приємно, що от він мене пригласив в команду. Я з удовольствием відкликнувся. Тим більше, ну, така ситуація зараз в Карпатах, що, ну, я просто не, не бачив смисла за- залишатися в команді. Тим більше, ви бачили, ну, як нас, ну, клуб кинув, де ми тренувалися. І такий стадіон "Прогрес", там, там поле просто дерев'яне. І гра, тренуватися там, ну, дуже важко, розумієте? Це мене, знаєте, відкинуло років на, не знаю, п'ятнадцять, коли я ще дитиною тренувався на полях, де, де там корови пасуться, розумієте? Ну, понятно, що десь, може, на першу ігру я буду трошечки розкладний, але буду старатися, тому що, ну, в мене нема виходу, мені треба набирати форму однозначно.